Що стосується поля бою, Покровськ, це остання інформація від військових за кілька днів, і на сьогодні головком доповідав на ставці. Покровськ, ситуація, я, як завжди, якщо можна, короткий брифінг, а потім ваші запитання. Я думаю, ми відповімо на всі запитання. Покровськ, ситуацію, ну ви знаєте, ситуація вона складна. Ворог 5 числа і продовжує, але 5 числа було відповідно здійснював штурмові дії з залученням техніки. Він втратив техніку, але ціль номер один для ворога – окупувати Покровськ як можна швидше. Ціль ця і залишається. Значить, була, це зрозуміло від кількості штурмів, було за 3 доби 220 штурмів Покровська. В місті знаходиться, в самому місті всередині знаходиться, по нашим даним, по даним військових, 314 русських. Ну, а яке угруповання на околицях і тисне в цьому напрямку, ви знаєте, що воно дуже велике, велике. Генерал Гнатов трішки пізніше, якщо буде ділитися деталями на ваше запитання, він все це скаже. Куп'янськ. У нас є просування 1100-1200 метрів. Дякуємо нашим військовим. Молодці. Вовчанськ. Вважаємо, що ситуація напружена і може ускладнюватись через те, що йде накопичення руських бойовиків. Їх накопичення за цю добу 600 побачили наші військові. Так, і далі Сіверськ. Хотіли, були у них відповідні дії, вони хотіли захоплення, відповідні були штурмові дії, ворог успіху не мав. На Краматорську також не мав успіху. Костянтинівка також хотіли просування, успіху не мали. Черетинський напрямок також втрат наших позицій немає. Добропілля, ну ви знаєте, що це операція йде, там позитивно діють наші Збройні сили. Що стосується ставки, ну, по-перше, ви знаєте, ми готуємось до контракту на майбутнє, на найближче майбутнє для наших військових. Для нас це дуже важливо, щоб контракт був справедливим для всіх, для тих, хто мобілізований і захоче перейти на контракт, для тих, хто сьогодні мають контракт і захочуть перейти на новий контракт, і для тих військових або не військових, хто захоче долучитись до лав Збройних сил України, в майбутньому також буде цей контракт. Тобто він буде справедливий для всіх.